HendlysasHA на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді буде виконане замовлення, це New Balance тисяча в такому хакі кольорі. Хочу відразу сказати, що по ціні вони вийшли три тисячі шістсот дев'яносто гривень вже разом з доставкою. Якщо ви хочете купувати кросівки по солодким цінам, то переходьте в мій телеграм-канал hendlysasha, посилання буде в описі до цього відео. Силует дуже приваблює, багатьом моїм клієнтам подобається і мені в тому числі такий ретро дизайн на будь-який випадок життя, на роботу, і можна вдягнути також і на прогулянку, без різниці, просто універсальні кросівки під будь-що. Зараз в руках в мене хакі колір, проте їх є безліч, від самих базових, білий, чорний, сірий, до якихось екзотичних, зелених, фіолетових. Я думаю, ви сто відсотків для себе щось оберете. Протектор тут не має ніяких фірмових технологій, це звичайна гума, але вона вас надійно буде тримати на поверхні. Основна частина підошви виконана з піни, також в ній присутня технологія Absorb, але при ходьбі ви її не будете відчувати, тому що це більше технологія бігових кросівок. Але те, що в цих кросівках вам буде зручно, так це сто відсотків. Ще одна класна річ щодо цих кросівок – це те, що тут верх структурований, виконаний з двох матеріалів. Перший – це шкіра, синтетична шкіра і цупкий текстиль. Поєднання цих матеріалів спокійно вас захистить від вітру і вологи. Тож ці кросівки можна розглядати як варіант на осінь і на зиму, але на зиму тільки тоді, якщо ви не знаходитесь дуже багато часу на вулиці. Задник в цій парі твердий, також на ньому присутня така подушечка, яка робить м'якіше вашій задній частині ноги. Також устілка, устілка сама звичайна, без ніяких технологій, і ще особлива шнурівка тут, ем, з особливим візерунком, дуже зручна і гарно фіксує стопу. Розмірна сітка в цій парі звичайна, у мене йде розмір сорок два і п'ять, я беру самий звичайний сорок два і п'ять, двадцять сім сантиметрів, і мені по розміру супер, тому орієнтуйтесь на сантиметри і ви точно не прогадаєте з розміром. Чесно скажу, мінусів я в цій парі не бачу, проте багато плюсів тут точно є. Оцінка від HendlysasHA буде дев'ять з десяти за дизайн і комфорт. Дякую вам за перегляд, я сподіваюся, я вам чимось допоміг з цим відео, з цим оглядом. Можливо, ви краще почали розуміти про ці кросівки, можливо, ви купите собі таку пару. Якщо що, я вам можу з цим допомогти, Телеграм буде в описі до цього відео. Дивіться наявність, дивіться, що я закидаю під замовлення, і до зустрічі, до нових відео. Всім пока!